Штучний інтелект починав із простих завдань, таких як гра в шахи. Проте нещодавно науковці змогли його навчити складнішим сценаріям. Тепер ШІ може писати твори, допомагати у навчанні, згенерувати зображення, презентації та не тільки.
Тема штучного інтелекту стала лейтмотивом театралізованого концерту Центру дитячої та юнацької творчості. Журналістка Дарина Наконечна відвідала захід і поспілкувалася з талановитими вихованцями і відвідувачами.
Штучний інтелект оживає на сцені. Театралізований концерт, що поєднує в собі пісню, танець та акторську майстерність у вирі технологій та мистецтва. Саме так можна описати концерт Центру дитячої та юнацької творчості. Отож, пропоную разом зі мною більше дізнатись про цю подію. Концепція заходу зумовлена прагненням створити його сучасним та актуальним, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Юлія Копко.
Користуються і як діти, так і дорослі послугами штучного інтелекту. Багато завдань і запитань ставлять. І як показав досвід, це вдало. Тому ми хотіли показати і всім, що на сьогодні це цікаво, актуально.
Музику писати вмієш? Я вмію все. Задавайте необхідні параметри.
Тематичні вокальні та танцювальні виступи колективів супроводжуються дискусією героїв та голосом штучного інтелекту, роз'яснює сценаристка Євгенія Гаврюшенко.
Тут виходять на сцену не просто ведучі, а персонажі. Тобто у цього концерту є певний сюжет, сюжетна лінія. На початку просто хотіли зробити голос більш таким роботизованим, але потім вирішили зробити його більш людським, ніжним, жіночим.
Зразковий вокальний колектив «Гармонія» сьогодні презентує музичну композицію «Веснянка», розповідає керівниця Олена Зінченко.
Починається цей номер акапельним співом, так як в народі співали люди в давнину, без супроводу, своїми живими голосочками співали весняночку, закликали весну.
Не вперше має виступ, однак дебютує на великій сцені філармонії семирічна Софія.
Мій перший виступ в філармонії, а так я виступала вже, я спутала стільки раз в тому нашому актовій залі. Цю пташечку ми використовували під номером «Веснянці».
До проведення заходу залучили 14 колективів Центру дитячої та юнацької творчості, а це понад 350 вихованців та їх керівники. Лілія Харченко розповідає, яка настанова допомагає підтримувати команду.
Це такий найвідповідальніший і головний захід в нашому навчальному році. І, мабуть, цілий рік готуємося, готуємо номери, готуємо костюми, настроюємося морально. Я сказала своїм дівчатам, давайте проведемо цей день на позитиві і кайфанемо від процесу.
Через події в Україні заклад давно не мав таких великих потужних постановок. Цього бракує як керівникам, так і вихованцям.
Це мій перший масштабний такий концерт на такій великій сцені, тому що я виступала раніше на більш менших сценах, тому це моя така складність. Найважчим підготовці було сам вивчення номера, тому що номер такий ліричний і доволі такі, як на мене, складні рухи.
Захоплена виступами та творчими колективами відвідувачка Ганна Федорченко.
Стільки дітей охоплено гуртковою роботою в цьому закладі, я думаю, що немає ніде. Але саме головне, що діти йдуть займатися в гуртках, в творчих колективах і отримують задоволення, і отримують задоволення їхні батьки.
Цінує плідну співпрацю й очільник закладу, заслужений працівник освіти Олег Забєлін. А найважливіше для нього
Наші батьки і наші дітки. Тому що майбутнє нашої держави то це за обдарованими дітьми.
Вся наша творча родина бажає всім вам мирного неба та здійснення найзаповітніших мрій. До нових зустрічей!
«З нами в майбутнє». Дарина Наконечна, Софія Пархоменко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.